Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. І перед тим, як прийти до обговорення справ суспільно-політичних, звісно, будемо говорити про відставку голови Офісу президента Андрія Єрмака. Я нагадаю про ще один вкрай важливий збір. Йдеться про Покровський напрямок. Так от підрозділи бригади «Рубіж», яка тримає оборону на Покровському напрямку, терміново потребують мікроавтобус, який буде використовуватися для перевезення особового складу, майна, боєприпасів і інших задач прифронтової логістики. Для цих потреб збираємо 400 тисяч гривень. Друзі, долучайтеся, будь ласка, до цього збору. Посилання на банку знайдете в описі до цього відео на Ютубі Радіо НВ. Ну а зараз про політику, і міжнародну політику, і внутрішню. На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочинаємо із новини вчорашнього вечора. Топ новини, безумовно. Всі про це писали, говорили, хтось жартував, хтось серйозно дуже сприймав ситуацію. Кажу зараз про звільнення голови Офісу президента Андрія Єрмака. Пам'ятаємо, вранці до нього НАБУ і САП представники прийшли із обшуками. Правда, пишуть, що безпосередньо в цій квартирі останнім часом Єрмак не жив, не знаю. Але такі обшуки відбулися, а згодом Єрмак написав заяву про відставку, президент її підтримав. В вечірньому зверненні оголосив, що Андрій Єрмак подає у відставку із посади голови Офісу президента. Сказав Зеленський, що на тлі переговорів зі Сполученими Штатами про мирний план не хоче чуток і спекуляцій. Україні зараз потрібна внутрішня сила і не повинно бути причин відволікатися на щось, крім захисту України. Це процитувала Зеленського. Ну а сам Єрмак у коментарі Нью-Йорк Пост заявив, що іде на фронт. Звісно, нам дуже цікаво, чи отримає підозру Андрій Єрмак в результаті слідчих дій, бо обшуки відбулися, а підозру не оголосили. Принаймні, ми про це не почули. Але ми поговоримо про інше. Ось багато казали, що про складний вибір, перед яким опинився президент України. Як вважаєте, звільнення Єрмака – найкращий вихід із цієї ситуації?
Ну, для кого <laughs> в даному випадку? Ну, звичайно, те, що да, ну, те, що ну, Зеленський завжди говорив, що він та Єрмак є одна команда.
Для країни?
Він його призначав. Він ну, багато чого робив для нього з точки зору диспетчера, так, багатьох тих речей, які вбудовувалися в нашій країні. Добре, погано, то інше. Питання в тому, що він повністю задовольняв, ну, вимоги Зеленського, інакше так довго не працював. Пам'ятаєте, Богдан у нас злетів через скільки? Через півроку після того, як став головою адміністрації, ну, Офісу президента. Тому, звичайно, що він його влаштовував президента, звичайно, що він не хотів щоб він йшов, але так склалися обставини, Зеленський, бо це, я впевнений, був змушений його крок, тому що він цього не хотів робити. Тут питання буде, а що буде далі? Там, хто, наприклад, замінить Єрмака?
Угу.
Ну, ходять там різні, те, що я бачу по медіа, різні припущення, хто там може бути. Там Свириденко, Федоров, Паліса, Шмигаль тут входить і так далі. Ну, я, ну, з точки зору функціоналу, який потрібен для такої посади, це все ж таки перемовні процеси, це теж диспетчерування багатьох речей і так далі. Тут більше підходить, звичайно, Шмигаль. Чому? Тому що він все ж таки довгий час був теж в уряді, він теж розуміє там комунікації з парламентом, всередині офісу і багато чого іншого. Тому що теж ходять чутки про Свириденка, але я вважаю, що в нинішній ситуації для Банкової міняти прем'єр-міністра було б достатньо ризикованим, тому що зняти...
Це означало б замінити весь уряд, знову таки знайти на це голоси в Раді, все узгодити. І знову таки Свириденко називають людиною Єрмака. Чи є сенс?
Ну, слухайте, людина Єрмака, коли починає тут розповідати, людина Єрмака, того, ну, всі призначення в нашій державі проходили через Єрмака, тому що він готував укази, тому що це його була робота. Ну, що значить людина Єрмака? Ні, вони в першу чергу є люди Зеленського. Мені просто не зрозуміло, звідки такі термінології. Єрмак – це частина команди Зеленського. До чого тут це? Так, тут питання в тому, що голоси, щоб зняти уряд, будуть, а от призначити – це велике питання, тому що тут питання, в якому стані знаходиться сама фракція «Слуг народу», хто буде збирати голоси, це ж теж інша історія. А далі буде опозиція, звичайно, тиснути, як там Європейська солідарність буде вимагати створення уряду національної єдності, про які вони говорять. Юлія Тимошенко буде наполягати на своїй ідеї уряду національного порятунку, тільки вона буде вимагати, в тому числі, якщо буде брати в цьому участь, виконання своєї програми «Новий курс», зниження цін на електрику вона буде вимагати, тому що, відповідно, з матеріалами тимчасово слідчої комісії, яка була ухвалена, те, що очолював представник «Батьківщини» Кучеренка, що були завищені ціни на ті ж ціни Енергоатому, необґрунтовано піднімалося і багато чого іншого. Тому тут виникнуть складнощі. І поміняти міністра оборони, а Шмигаль виявився досить непоганим міністром оборони, ну, принаймні я не чув таких от нарікань на його роботу, як на роботу пана Умерова, який виявився більш ефективним все ж таки на своїй посаді. У нього все ж таки є такі дипломатичні здібності, які він зараз виконує.
Тому я вважаю, що приблизно так може бути. Не виключена поява військових більших у владі. Я думаю, що Зеленський цим теж буде займатися. Але поки так буде конструкція влади працювати. Як вона буде далі йти, ну, подивимось насправді, тому що, в принципі, механізм, він більш-менш налагоджений. І сказати, що якісь провали, ну, в механізмі, який зараз існує, будуть, ну, я не очікую, тим більше, що нинішня політична конфігурація, наявність все ж таки монобільшості, яка на папері існує, 229 голосів, ніхто нікуди не пішов, вона є. Навіть якщо теоретично хтось вийде з парламенту, ну, мається на увазі з фракції, то я думаю, що теж це не призведе до катастрофічних наслідків для конкретно президента.
Угу. І монобільшість не розвалиться. Зараз хитка така, і тривалий час вона вже хитається. Тим не менше, збережеться вона, ви вважаєте?
Ну, давайте, хитається, вона давно хитається.
Угу.
Знаєте, тут же ж питання, є факт, 229 голосів, він присутній. Хто може піти? Ну, мажоритарники, ну, так вони, наприклад, зав'язані на якісь бюджетні програми зазвичай, а тому вони можуть і не піти. А якщо хтось вийде з партійного списку, ну, просто сунеться партійний список, вони виключать цього депутата. А так, ну, у них і так, в дійсності, ну, ще до початку широкомасштабного вторгнення голосувало приблизно 170-180 осіб, які є ядром, так, цієї фракції. Ну, і інші фракції допомагали, підголосовували по різних питаннях. Ну, це звична практика для нашого парламенту, це і в минулому парламенті так часто бувало, і позаминулому.
Угу. Ще є дуже важливий міжнародний трек. Ось видання Axios пише про те, що голова Офісу президента Єрмак подав у відставку за день до того, як мав вирушити на переговори в Сполучені Штати щодо мирної угоди. До речі, Bloomberg пише, це термінова новина, про те, що Умєров і Кислиця зараз вирушили в США якраз на переговори із Віткофом з приводу цього так званого мирного плану. Ну, ми ще не знаємо, що там і як там буде. Скажіть, будь ласка, як відставка Єрмака може вплинути на переговорний трек, що зміниться, крім голови делегації?
Ну, я вважаю, що тема цього мирного договору, вона вже тихенько помирає. Тому що я з самого початку був достатньо скептичний до нього, до цього так званого мирного переговору, тому що і тоді підозрював, що це ініціатива двох людей, Віткофа і Дмитрієва, і воно виявилось, так воно і є. А далі воно йшло повз відомства Рубіо, зверніть увагу, воно ж з'явилося, оцей так званий мирний план. Спочатку він ЗМІ активно просувався, в тому числі з Дмитрієм, я впевнений. А потім воно з'явилося у нас же через Дріскола. Ну, як генерал передавав там якийсь мирний план, це якось виглядає, ну, це ж не дипломатична робота. І дивіться, сам Рубіо активно топить цей документ. Якщо ви згадаєте, от у нас згадують прослушку, коли вийшла Віткофф, що там Віткофф розмовляв з Ушаковим. Тут питання, хто перший взагалі злив, що це є <laughs> російський план? А злив Віткофф, злив Рубіо, коли розказав конгресменам, що це взагалі не наші папери, і вони про це відкрито почали говорити з посиланням на Рубіо. Я не думаю, що вони вигадували, що Рубіо це там сказав. Я взагалі вважаю, що це все вже помирає. Я тільки не розраховував, ну, з самого початку я вважав, що це така остання спроба частини американського естеблішменту в дійсності врятувати Росію. Але проблема в тому, що Путін нічого рятуватися не хоче. Йому і так гарні пропозиції робили, зупинка по лінії розмежування. І Путін і далі наполягатиме на двох базових своїх публічних виступах, які були в 23-му році, коли він під час зустрічі з президентом ПАР махав оцими так званими стамбульськими угодами, де і скорочення армії була вимога до 80 тисяч, і безважкового озброєння, і визнання Криму і багато чого іншого. І друге, це публічний виступ, це вже 14 червня 24-го року, де він вимагав, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине 4 області, відмовиться від НАТО. Нічого не помінялося. Один в один це повторює, і він не змінить свої позиції. Ми це чітко повинні розуміти. І зверніть увагу, коли він говорив про зустріч в Москві, він знову говорив, що Віткофф буде вести перемовини з МЗС і Медінським. А чого Медінський? Ну, тому що він в 22-му році був у Стамбулі. Нічого не помінялося. Американці, ну, знову спробують побитися головою об стінку, і нічим це не закінчиться. Тому що немає і важелів тиску на Україну, тому що удари по території Росії та йдуть, зверніть увагу, активність нарощується, тому що це дуже сильно впливає на росіян, тому що удари йдуть по нафтогазовій інфраструктурі, енергетичній інфраструктури. Вчора якимось дивним чином щось трапило з двома танкерами в Чорному морі. Так, щось вони потонули з невідомих причин, мабуть, по причині екології, так, і поганого технічного стану. Ну, те, що там трохи підгорало, ну, буває, тому що під час екології технічного стану таке теж трапляється.
Тому я вважаю, що це нічим не закінчиться. Ну, можливо, якийсь папір підпишуть. Ну, не можеш, шановний Дональд Фредович, просто так витрачати час на це. А ми не можемо сказати, що ви нам надіслали те, що неможливо виконати. Будуть якісь, можливо, якась спільна заява, може, якісь там комюніке підпишуться, але ж в реальності воно нічого не поміняє, тому що позиція Росії була і залишається те, що озвучив Путін.
Угу. Тобто, по суті, оці нинішні переговори, Рустем Умєров, ще раз нагадаю, Сергій Кислиця вже поїхали в Штати говорити із Стівом Віткофом і зятем Трампа Кушнером. Власне, вони ні до чого не призведуть. <laughs> Наші тоді поїхали. Це така історія не дратувати Трампа?
Ні, так, да. Ну, це, знаєте, це називається дипломатичний реверанс.
Угу.
Дипломатичний реверанс, тому що ви ж там до нас звернулися, ми не можемо сказати ні. Знаєте, далі починається, знаєте, є така приказка про дипломатів. Якщо дипломат говорить так, це означає можливо. Якщо говорить можливо, означає ні. А якщо дипломат говорить ні, значить це вже не дипломат. Тому, звичайно, всі дуже уважно будуть на це дивитися. Умєров, я вважаю, до речі, дуже непоганим переговорником. У нього є такі здібності, це от очевидно. Міністр оборони, мабуть, не дуже був, а от переговорник, він, я думаю, що достатньо непоганий, як і Кислиця. Бо Кислиця, я думаю, що в професійності Кислиці ніхто не сумнівається. А ось і звичайно, що це зараз потягнути час, воно самій США піддається величезній критиці. Трамп знаходиться теж під тиском і політичних обставин, і виборів Конгресу, і тиску виборців, які, в принципі, підтримують Україну, ненавидять Росію, конкретно Путіна. Україні слід почекати, забалакати цю тему, а далі повернутися до того питання, як з самого початку тиснули на Трампа. Вимагати зустрічі з Путіним. Путіна немає. Путіна немає. Давайте нам додаткове озброєння, ну, томагавки, наприклад, і припиняйте війну, а тоді ми будемо висувати вас на Нобелівську премію миру, що вже пообіцяв президент Зеленський.
Угу. Давайте повернемося до відставки Єрмака і внутрішньополітичних процесів, які в Україні відбуваються. Нардепи від «Слуги народу» підтримують рішення президента Зеленського відправити у відставку Андрія Єрмака, заявив про це лідер фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія. Нещодавно, начебто, якраз він був серед тих, хто вимагав відставки Єрмака. То поясніть, будь ласка, ця фракція показала суб'єктність і була серед тих факторів ухвалення цього рішення?
Та ні, звичайно. Ну, те, що Арахамія інтригував проти Єрмака, і те, що у них внутрішній конфлікт, це, ну, давно відомо. А от так воно і було. Ну, от на останній зустрічі, наприклад, коли президент зустрічався з фракцією, там же ж теж це можна було бачити, що воно все ж таки присутнє, і ходили чутки про те, що взагалі там щось повинно там або покарати якось Арахамію, тому що він в багатьох випадках стояв за кампанію проти Єрмака, у них був внутрішній конфлікт. Ну і звичайно, що Арахамія буде дуже радий навіть від імені фракції це проголошувати, тому що, ну, посилюються його позиції. Тепер він може ставити якісь умови Банковій, тому що там же елементарна річ, хто буде збирати голоси. Хто буде збирати голоси, наприклад, під голосування тих чи інших законопроєктів. Тому у Арахамія він же безпосередньо з депутатами спілкується. А от і в даному випадку, звичайно, що він дуже радий і цього не приховує.
Угу. Ну і про позицію Європи із приводу обшуків у Єрмака, і з приводу корупційного скандалу в Україні, і з приводу того, що Єрмака звільнили, також коротко поговоримо. В Єврокомісії вважають антикорупційні розслідування в Україні, які супроводжуються обшуками у топ-посадовців, зокрема і в голови Офісу президента Андрія Єрмака, колишнього, як ми вже розуміємо, свідчать про те, що антикорупційні органи в Україні працюють. Така заява напередодні прозвучала від головної речниці Єврокомісії Паули Піньо під час спілкування із журналістами. Знову таки, скажіть, будь ласка, наскільки активно зараз коментуватимуть відставку Єрмака в Європі, наскільки це важливо для Європи? Чи конкретна людина не має зараз значення для них, конкретна особа? Як це виглядає?
Та ми взагалі повинні менше думати, що там говорять в Європі. Ну, слухайте, <laughs> ми повинні в першу чергу самі собі подобатись. Що там хто говорить, взагалі нас не повинно торкатися. Подобається, що у нас відбувається, не подобається. Ми повинні розуміти, що чим сильніше у нас буде армія, чим далі будуть літати ракети, це в Європі будуть обговорювати, що в Україні відбувається, і дуже, дуже, дуже уважно слухати. Тому що слухати когось, що там хтось говорить, це така залежна позиція. Тим більше багато європейців досі дивляться на Україну з німим запитанням, коли ви нарешті та здастеся, для того, щоб ми повернулися до російських грошей і спокійних життя за рахунок «Газпрома» та «Роснафти». Тому я взагалі не скептично ставлюся до будь-яких коментарів, що у нас відбувається в нашій країні. Це наша конкретна внутрішня справа. І ми повинні більше займатися виробництвом зброї і ставати сильнішими. Тоді нашою думкою будуть постійно цікавитись, а не те, що відбувається. Те, що вони там говорять, ну нехай говорять. Ну слухайте, як тільки прилетять перші шахеди в Польщу і почнеться атака атака на країни Європи, я вважаю, що вона почнеться, ну, Путін фактично зробив анонс, коли сказав, що вони точно не будуть нападати на Європу, то слухайте, всі ці питання різко кудись зникнуть, прибіжуть в Україну і будуть просити допомогти. І щось ніхто не, всі забудуть про антикорупційні органи, про те, що проблеми з корупцією, забудуть, що якісь стандартів немає. В Україні, принаймні в політичних елітах, є воля для того, щоб давати накази бити по території Росії. А в європейських і натівських стандартах такого, вибачте, немає. Слухайте, коли збираються люди стерильні і не можуть визначити, що до них долітають, які дрони і що воно таке, то це якраз криза тої політичної системи в Європі, які не може назвати речі своїми іменами. Не тільки те, що прилітає, так, а те, що, вибачте, бити по території Росії, це взагалі для них просто фантастично.
Угу. Ми фантастику цю втілили в життя. Ми маємо на увазі українців. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Тарас Загородній, політичний експерт, спілкувався зі мною. Обговорювали відставку голови Офісу президента Андрія Єрмака. Сам Андрій Єрмак заявив, що йде на фронт в коментарі The New York Post.